Вітаємо, друзі! Пропонуємо вашій увазі відеоогляд можливостей нашої нової облікової системи «Nova Era». Перед нами зовнішній вигляд системи, де зліва на панелі розташовані піктограми розділів обліку. Натискаючи на кожну піктограму, ми бачимо меню цього розділу. Це об'єкти, пов'язані з даним розділом. Зараз в системі вже реалізовані такі розділи, як задачі, CRM, продажі, закупівлі, склад, бухгалтерія, необоротні активи, виробництво та персонал. Окремо звернемо увагу на розділ налаштування. Тут зібрані всі головні довідники системи, які слід заповнити для початку роботи. Звісно ж, всі довідники наповнюються користувачами. Також тут є плани рахунків, налаштування операцій та друкованих форм, функції адміністрування та багато іншого. Давайте зупинимось на планах рахунків обліку. Саме плани, бо їх в системі може бути декілька. Наприклад, один для бухгалтерського обліку за ПСБУ, а другий для обліку за правилами МСФЗ. І створюються вони в користувацькому режимі. Звісно ж, знаючим фахівцем на підприємстві, наприклад, фінансовим директором. При цьому втручання програміста не потрібно. Крім того, що ми можемо створити новий план рахунків, ми можемо скоригувати існуючий план рахунків, створивши для нього додаткові субрахунки. Для кожного розділу обліку програмно передбачені документи. Наприклад, для обліку продаж – замовлення, продажі, для закупівлі свої документи, для складу, переміщення, списання, прибуткування, комплектація, інвентаризація. Всі форми документів розроблені програмно, але їх відображення в обліку може визначати користувач. Звісно, знов-таки це не рядовий менеджер чи бухгалтер, а дуже компетентний фахівець підприємства рівня главбуха чи фіндіра. Але якщо у вас немає бажання чи можливості робити персональні налаштування, ви можете скористуватися тими налаштуваннями, які ми вже зробили за стандартною схемою ведення обліку. Давайте подивимось, як це працює.
Для цього в системі передбачені такі об'єкти, як операції. По суті, це налаштування для кожного виду документу, як цей документ повинен відображатися по плану рахунків та по інших простих журналах, в яких зберігаються дані системи обліку. Для кожного документу, для кожної форми документу може бути введено декілька операцій, які відображають саме суть операції для тої чи іншої ситуації. Наприклад, для документу продаж товарів заведено дві операції. Як це працює, ми подивимось пізніше, а зараз я коротенько розкажу, покажу, що таке операція, як вона налаштовується. От для документу продаж товарів ми налаштували дві операції: продаж товарів, послуг для звичайного продажу за національну валюту та операція експорт товарів, послуг, яка буде використовувати іноземну валюту. Давайте подивимось на прикладі продажу товарів, послуг. В операції налаштовується для кожного плану рахунків, скільки їх у нас буде заведено, як по дебету повинен визначатися рахунок обліку та яка саме сума буде підставлятися. Також по кредиту, як визначається рахунок обліку та яка сума буде підставлятися. Крім проводок, ми визначаємо, як буде записуватися рух по документу в прості журнали обліку, наприклад, рух запасів, чи рух взаєморозрахунків, чи по інших журналах, які будуть, по суті, підходити для цієї операції. Далі, в меню ми налаштовуємо, в яких розділах меню, тобто в яких розділах обліку буде відображатися і буде доступна ця операція. Далі ми вказуємо, які операції будуть пов'язані з цією операцією, тобто які операції можна буде ввести на підставі нашої операції. І додатково ми можемо вказати такі параметри, чи буде операція імпортною, експортною, чи буде операція створювати партії, чи буде операція записувати собівартість. Ось таким чином ми налаштовуємо всі операції для всіх видів документів, і далі вони стають нам доступні в кожному відповідному розділі для того, щоб ми їх використовували в документах. Тепер подивимось, як це працює. У нас є довідник об'єкти обліку. Наприклад, подивимось на нього в розділі закупівлі. По суті, це довідник, який зберігає в собі товари, сировину та матеріали, послуги, продукцію і таке інше. У кожного об'єкту обліку ми вказуємо роль.
Роль об'єкту обліку визначає, на яких рахунках плану обліку буде обліковуватися даний товар по замовченню. Тобто ця роль об'єкту обліку буде використовуватися в документах по замовченню, але ми її можемо змінити в будь-якому документі. Давайте такий об'єкт купимо. Закупівлі, замовлення. Створимо замовлення постачальнику. Звісно ж, ми можемо обійтися без замовлення і одразу створювати документ придбання, але використовувати замовлення дуже зручно. Це дозволяє відслідкувати всю угоду з постачальником та розуміти, на якому стані вона знаходиться, а також вводити на підставі замовлення інші документи. Створимо замовлення постачальнику, звичайно, не імпорт. У нас підставилась наша операція, яку ми налаштували. Далі вибираємо в документі постачальника, договір з цим постачальником, вид ціни, який буде можливо використовуватися, можливо і не треба. Це як вирішить у кожному випадку бухгалтер чи менеджер. Вмикаємо позначку, що в документі буде використовуватися ставка ПДВ, і починаємо заповнювати документ. Додаємо об'єкт обліку, який ми хочемо закуповувати, наприклад, вино біле, 10 пляшок по ціні без ПДВ 200 гривень, вино червоне 10 пляшок теж по ціні 220 гривень. А ще додатково ми хочемо придбати послугу, нехай це буде послуга доставки. Тобто в одному документі ми можемо закуповувати товари і послуги, а можемо тільки товари чи тільки послуги. Документ заповнений. Проводимо документ. Замовлення проведене, воно не має ніяких проводок, бо ми їх не налаштовували, і це логічно, але це замовлення є підставою для введення інших документів, таких як придбання товарів, послуг, або введення оплати постачальнику чи повернення від постачальнику. Введемо придбання товарів, послуг. Документ максимально заповнюється на підставі замовлення, тобто ми бачимо все те, що ми заводили в замовленні, воно перенеслось в наш документ придбання. Додатково нам треба вказати склад, на який буде у нас прибутковуватися ці товари. Зверніть увагу, для контрагента, це також довідник, і договору з контрагентом. Додатково ще позначається роль цього контрагенту, Роль буде визначати, на яких рахунках обліку по бухгалтерському чи іншому плану рахунків буде визначатися його облік, тобто взаєморозрахунки з цим контрагентом. Цей документ ми проводимо, і саме цей документ вже сформує проводки. Ці проводки формуються відповідно до операції, яку ми попередньо налаштували. Тобто ми бачимо, що ми придбали товари на 281 рахунок, також ми придбали послугу на 91 рахунок і сформувалися проводки з урахування ПДВ. Крім цього, у нас записалися рухи по простих журналах, записалися, створилася партія цих товарів і зафіксувалася в системі собівартість цих товарів та послуги. Далі можемо повернутися до замовлення або залишитися в придбанні товарів послуг і ввести оплату постачальнику. Нехай це буде оплата безготівковими. Обираємо рахунок банку. Це теж наш довідник, який ми створили в користувацькому режимі, створили рахунки в банку. Далі, що ми ще заповнюємо? Статтю руху грошових коштів. Знов-таки, це довідник, який заповнює користувач. Нехай це буде оплата постачальнику. Ми можемо написати призначення платежу, ми можемо створити примітку і проводимо цей документ. Знов-таки ми сформували документ з проводками, які були налаштовані в наших операціях. Закриваємо документ і повертаємось в замовлення. В замовленні на вкладці «Зв'язані документи» ми можемо побачити прив'язані до цього замовлення документи оплати або документи придбання. Також по журналу замовлень, по всьому переліку замовлень ми можемо подивитися, які були замовлені і в якому вони стані. Стан замовлення змінює користувач безпосередньо в самому замовленні. Тепер звернемо увагу на те, як зробити закупівлю імпортну, тобто з використанням валюти. У нас є вже приклад таких документів, наприклад, імпорт товарів послуг. Ми створили новий документ придбання товарів послуг, вибрали налаштовану операцію імпорт товарів послуг, вказали валюту, яка буде використовуватися, варіант курсу, це НБУ. Для такого варіанту курсу значення курсу на дату документу підтягується з сайту НБУ автоматично. Вказали, що саме ми придбаємо, ціну і, як бачимо, в документі розрахувався еквівалент вартості придбаних товарів. Далі, на підставі цього документу, створити на підставі, ми ввели вантажну митну декларацію. Покажу, як вона виглядає.
Вантажно-митна декларація заповнюється автоматично по документу імпорту. Але важливо вказати правильну дату цієї вантажно-митної декларації. Саме на цю дату у нас може бути відрізнятися курс валюти, і саме по цьому курсу перераховується митна вартість. Митну вартість користувачі можуть змінити вручну. Також користувачі можуть вказати ставку мита, ставку акцизу, якщо це акцизний товар, і додатково вказати митний збір. Всі ці дані розраховуються, заповнюються і розподіляються на всі товари. І далі при проведенні документу ці додаткові вартості будуть додаватися до вартості придбаного товару чи, як в даному випадку, оборотного активу. Також по документу сформується партія цього запасу і запишеться собівартість. На цьому ми закінчуємо наше перше обзорне відео. Дякуємо за увагу. Далі буде!